Вітаю вас! Ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Найстрашніший наркотик десятиріччя.
Посмотрите, что делает наркотик, а ноги у меня еще хуже.
Як поліція ліквідувала потужну банду наркоторговців у Києві.
Героїн, кокаїн і метадон на загальну суму майже півмільйона гривень.
Як наркоторговці намагалися підкупити оперативників у Львові. І що вживав прокурор-наркоман у Запоріжжі. Сумна річниця очима мужніх захисників Донецького аеропорту.
Героєм я себе не відчуваю із-за того, що був в Донецькому аеропорту. Це ми просто виконували свою роботу.
У столиці поліція ліквідувала етнічну банду наркоторговців. Правоохоронці провели обшуки, у підозрюваних вилучили триста п'ятдесят тисяч гривень готівкою, валюту, а також один із найнебезпечніших наркотиків десятиріччя, який саме і як затримували цих спритних дилерів, дивіться поліцейський репортаж.
Посмотрите, что делает наркотик, а ноги у меня еще хуже.
Наталія – наркоманка з двадцятирічним стажем. Наркотик повільно вбиває киянку, та жити без дози вона вже не може.
Ты его колешь только потому, что тебе плохо.
А плохо как?
Плохо? Но это когда каждую косточку вокруг своей оси выкручивает.
Щодня Наталія приходить сюди за легальною ін'єкцією метадону. Це рятує її від того, аби знову не опинитись на гачку у столичних наркодилерів. Боротьба з торговцями смертю сьогодні стала ще більш актуальною. Це елітний ресторан під Києвом. Вночі тут провели спецоперацію з протидії наркозлочинності. В головному залі в кутку двоє відвідувачів. Один з них – наркодилер.
Что такое? Что в руке? Есть оружие с собой? Нет, это еще какое оружие?
Цей чоловік – фігурант злочинної групи, що збувала в Україні важкі наркотики – кокаїн, героїн та метадон. Затриманий апелює до того, що просто прийшов повечеряти. Втім, під столом з наїдками знайшли героїн. Под столом это ваше?
Нет.
Нет, а ще?
Это?
Угу.
Это антивитамин.
Как?
Антивитамин.
А где ты его взял?
Меня угостили его.
Ага, угостили. А кто угостил? Не знаю.
Ребята.
У затриманого на руці татуювання. Воно свідчить про участь у афганській війні. Згодом фігурант зізнається, що і сам наркозалежний.
Я сам Терпляю это все гадость. Иногда я делаю. Не иногда, почти каждый день. Начиная, ну, например, с чирки, кончая кокаином.
Як з'ясувалось, до складу злочинної групи входили громадяни однієї з країн Закавказзя. Вони збували наркотик виключно обмеженому колу перевірених осіб і лише оптовими партіями.
У членів зазначеного злочинного угруповання проведено закупку особливо небезпечного наркотичного засобу героїн, кокаїн і метадон на загальну суму майже півмільйона гривень.
Одного із членів злочинної групи перехопили в селищі Биківня, що під Києвом. У машині затриманого виявили пакет з метадоном та десятки тисяч гривень. Ймовірно, це плата за щойно реалізовану партію наркотиків. За что задержаны?
Ну, не знаю, проверка.
Что у вас нашли?
Пока не знаю. Я частный предприниматель.
Угу.
Занимаюсь, ну, торговлей цветами.
Під час обшуку в будинку чоловіка виявили пістолет зі слідами переробки та набої до нього.
Он заряжен?
Да. Документ я у него нет.
Черный патрон. Сколько патронов? Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Там пять, шесть, да.
У ході спецоперації правоохоронці провели шість санкціонованих обшуків. У затриманих вилучили ось такі електронні ваги. Ними можна відміряти будь-яку дозу наркотиків. Так, стандартна порція героїну складає лише одну десяту грама. десять грамів – це вже особливо велика партія. Поліція вилучила у наркодилерів більше тисячі доз героїну, а це сто тридцять грамів сировини. Виявили також кокаїн та метадон.
Вони збували шляхом об'єднання своїх зусиль. Хтось знаходив клієнтів, хтось доставляв наркосировину, і в подальшому саме в якій частині і буде з'ясовано в ході слідства, хто за що відповідав, за який напрямок діяльності. Таким чином, у членів групи вилучено триста тридцять тисяч гривень в ході обшуків. Ці гроші вже в теперішній час ми з'ясували, що були здобуті від реалізації наркотиків.
Складно повірити, та в колі підозрюваних опинились і заможні жінки. Ось цій пані в розкішній шубі тридцять дев'ять років. Вона мати двох неповнолітніх дітей. Вы гражданка какой страны?
Украинки, конечно.
Гражданка Украинки, да? А национальность у вас какая?
Мы?
Угу.
А нас и цыгане, армянами называют.
Злочинці налагодили канал постачання важких наркотиків з-за кордону. Так, минулого року в Азербайджані і Грузії правоохоронці вилучили майже дві тонни героїну. Наркотик прямував до Європи саме через територію України. Все це сприяє розвитку в нашій державі етнічної наркозлочинності, до якої і належать фігуранти справи.
Етнічна наркозлочинність в першу чергу відрізняється своєю закритістю, обособленістю. Вона формується на основі національній, за принципами родинних зв'язків. У злочинній діяльності використовуються іноземні мови, діалекти, що суттєво ускладнює процес викриття протиправної діяльності злочинців даної категорії.
Нині затриманим громадянам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до дванадцяти років. Поліція ж продовжує встановлювати інших членів злочинної групи.
Далі в нашій програмі найзухваліші та найрезонансніші злочини та події, що сталися на минулому тижні. Про це ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». Кран рятувальників, медиків та водолазів застосувала поліція, аби дістати з дна кар'єра на Вінниччині затоплену автівку із трупом її власника всередині.
Вона тако стоїть, носом вниз.
Так правоохоронці Вінниччини розкрили вбивство тридцятичотирирічного чоловіка, у якого був власний автомобіль і який раптово зник ще п'ятнадцятого грудня минулого року. Родичі постраждалого одразу написали заяву до поліції.
Ну, що думали? Пропав, нема, в десять часов утра, в понеділок в десять часов утра, що він пропав. І все.
Утім, розкриттю цього злочину передувала ціла низка інших подій, а саме поліція у місті Хмільнику затримала двох розбійників, які скоїли напад на чоловіка.
Було встановлено особу потерпілого, який пояснив, що він, рухаючись по вулиці в місті Хмільники, зазнав нападу від двох осіб, які застосуванням молотка спричинили йому черепно-мозгову травму і забрали в нього сумку, в якій знаходились кошти в сумі сімдесят тисяч гривень.
Ось саме цей постраждалий чоловік, що вижив після нападу зловмисників і який розповів, як це було.
Я йшов на роботу, з лівої сторони стояв хлопчина, говорив по телефоні. Я проходжу біля нього, ніяких нічого не замітив, ніякої подозрінь, ніякої підозри. Десь проходжу метра три, ось тут почув, що удар, удар ззаді, і я падаю. Падаю, розвертаюсь так сюди, в цю сторону, дивлюсь, він стоїть з молотком в правій руці і тягнеться за мою, моїми пакетами.
Тож поліція затримала двох нападників, один із них звільнився за законом Савченко.
Я під, підійшов ззаді до нього, пропустив його вперед, підійшов ззаді, наніс удар. Він впав, пакет вилетів, забрав пакет і убіжав. Ну, ми пішли, посиділи в під'їзді. Подумали, що робити, потім розійшлись по домам, вирішили, що вечором заберемо деньги. Вечором зустрілися, пішли за деньгами і Нас арестовали.
Коли молодика стали детально допитувати, з'ясувалося, що він причетний іще до скоєння іншого тяжкого злочину.
Спричинив тілесні ушкодження потерпілому, після того поклав його вже безпритомне тіло до багажнику власного автомобіля потерпілого і даний автомобіль з тілом потерпілого скинув у кар'єр.
Ви можете нам показати, так, де саме він знаходиться?
Да. Да.
Зрозуміло.
Аби дістати автомобіль, була проведена ціла спецоперація. На місці, на яке вказав затриманий, з самого ранку працювали рятувальники та водолази. Мотивом убивства стала особиста неприязнь. Чоловіки посварилися, під час бійки постраждалий водій і отримав смертельні рани. Підозрюваному тепер і в убивстві нині загрожує новий термін покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі. У Запоріжжі прокурор-наркоман організував у власній квартирі кубло. Там чоловік регулярно вживав марихуану, метамфетамін, а також пропонував зілля іншим співробітникам прокуратури та наркозалежним. Дії прокурора зафіксували прихованою камерою. Тепер йому відповідати в суді. За незаконне зберігання, збут та розповсюдження наркотиків розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує дванадцять років в'язниці. На Львівщині правоохоронці затримали групу наркодилерів. Ватажок цієї банди вирішив отримати впливових покровителів у місцевій поліції.
В поле зору працівників управління внутрішньої безпеки у Львівській області потрапив тридцятичотирьохрічний раніше судимий мешканець міста Львова, який по наявній в нас інформації організував цілу мережу так званих точок, які здійснювали реалізацію о, тяжких і особливо тяжких наркотичних засобів. В першу чергу йшла мова про метадон, субітекс, амфетамін.
Зловмисники запропонували поліцейським чималу суму. Це була платня за невтручання у їхній наркобізнес.
За матеріалами внутрішньої безпеки прокуратурою Львівської області було порушено кримінальне провадження. Збувач звернувся до моїх заступників з проханням Щоб ми закривали очі на його протиправну діяльність, взамін пропонував грошові кошти в сумі п'ятдесят тисяч гривень щомісячно.
Нині дилеру разом із його поплічниками доведеться нести відповідальність і за збут наркотичних речовин, і за підкуп службових осіб. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. У Кривому Розі гарячим слідом поліція затримала озброєного зловмисника, який вночі напав на таксиста. Перед тим чоловік потрапив у салон як звичайний пасажир.
Мы ему ответили, сколько это будет стоить, а моя очередь была ехать. Он говорит, поехали. Ну, мы поехали на Юность, съездили. Он выш- вышел, сначала позвонил человеку, чтобы ему вынесли деньги ему. Я сейчас подождите, я говорю, ну, говорю, подождите, сейчас вынесу деньги и, и с тобой расплатятся. Говорю, хорошо. Я жду ж минут пять-десять минут жду. Он подходит уже с пистолетом ко мне, угрожает начинает.
Розбійник хотів вкрасти автомобіль та поцупив лише навігатор і мобільний телефон водія. У поліції стали з'ясовувати обставини, що призвели до скоєння злочину.
Он запутался в долгах, э, скажем так, решил заработать денег. Э, Для этого придумал себе план. У него был с собой пистолет стартовый, переделанный в травматический. Присмотрел такого же таксиста, который имеет небольшой рост, некрепкого телосложения, ну и который, по всей вероятности, не сможет дать ему отпор.
Озброєний зловмисник один раз вистрелив у повітря. Таксист зрозумів, що чоловік не жартує, а тому покинув автівку та побіг за допомогою.
Наряды полиции стали отрабатывать место происшествия, прилегающую территорию, и примерно через два часа <clears throat> обнаружили э, по улице Невской подозрительного гражданина, который при оклике его сотрудники полиции бросился, который был похож по приметам, бросился убегать.
Зловмисника доправили до найближчого відділка поліції. За фактом розбою відкрито кримінальне провадження. Чоловікові світить сім років в'язниці. На Кіровоградщині поліцейські упіймали групу спритників. Молодики оббирали квартири та будинки заможних мешканців обласного центру. Сума збитків більше мільйона гривень.
На території міста та області на протязі грудня-січня діяла злочинна група в складі трьох чоловік, мешканців Кіровоградської області віком двадцять-двадцять п'ять років. Особи раніше попадали в поле зору працівників поліції.
Нині трьом затриманим молодикам інкримінують дванадцять епізодів скоєних квартирних крадіжок. У підозрюваних вилучили речові докази, вогнепальну зброю, яку вони також поцупили в одному з будинків.
У меня есть два товарища, э, с которыми я знаком более трех лет.
Ну и один из которых предложил мне два месяца назад э, обворовывать стройки, дома, частные сектора. Ну, я согласился. За эти два месяца мы обворовали около десяти домов, выносили технику, э, деньги. Все тратили на личные нужды. Приняли нас на автовокзале, когда мы хотели с друзьями уехать из города.
Тепер кримінальній трійці не лише відповідати перед законом, а й відшкодовувати чималі збитки. За скоєні злочини їм загрожує сім років позбавлення волі. А цей випадок стався на Черкащині. Там за скоєння розбійного нападу гарячим слідом затримано двох нападників. Молодики у масках посеред ночі вдерлися до вісімдесятирічної пенсіонерки.
Проникли двоє невстановлених осіб чоловічої статі, які перебували в масках, в перчатках, з погрозою застосування фізичної сили почали вимагати гроші.
Розбійники вимагали віддати їм усі гроші. На очах пенсіонерки вони стали бити її онука. Жінка не витримала тортур і віддала бандитам всі гроші, що мала в хаті – триста гривень, а також продукти харчування та мобільний телефон.
Побачила, що він голову вистромив в чорній масці. Все, чорна голова і маска. І він відкриває ту клямку, і вони втаскуються в хату. І давай, е, один той високий, а один менший. Той е, допитує, той шукає, вони дивани, вони кроваті поперекидали, вони все, навіть з печі повитягували, плити по, ці повитягували плити, ну все.
А що щось питали, казали вам?
Дай деньги, дай е, е, бабки і золото.
Бабки.
Кажу, дитино, я зроду не мала золота.
Утім, скористатися здобиччю зловмисники не змогли, їх затримали. Молодики переховувалися в тому ж самому селі в покинутій хаті.
Вину не визнаєте свою?
Ні, не визнаю.
А чому вас затримали працівники поліції?
Бо раніше судимий.
За якою статтею?
Кража.
За вказаним фактом слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження. Затриманим молодикам оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють їх на причетність до скоєння інших тяжких злочинів на території Черкаської області. двісті сорок два дні тривала оборона Донецького аеропорту. За незламний дух наших воїнів ворог прозвав їх кіборгами. Про людяність, військове братерство та мужність очима цих справжніх чоловіків далі у нашому сюжеті «Поліцейський фронт».
двісті сорок два дні героїзму та мужності. Битва за цей стратегічний об'єкт Донецької області вже увійшла в сучасні підручники військової справи. Бійці, які обороняли повітряну гавань Донецька, аеропорт імені Сергія Прокоф'єва, ворог за незламний дух прозвав кіборгами.
Душу тіло ми положим за нашу свободу.
Віталій Горкун, начальник патрульної поліції Маріуполя, був серед тих, хто брав участь у обороні Донецького летовища. На фронт він пішов по мобілізації, потрапив до першого батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. В листопаді його підрозділ отримав наказ вийти в район старого та нового терміналів на підмогу спецпризначенцям третього Кропивницького полку.
Під час другого заходу мій Б Т Р був підбитий. От, е, спішилися з Б Т з машини, покинули машину. Ну, потім все-таки евакуювали, звичайно, ну, але сам факт, що от в головній машині ми йшли і нашу машину підбили.
У пам'яті Віталія назавжди закарбувалися атаки бойовиків на термінали напередодні дня народження Путіна. Тоді сепаратисти за будь-що прагнули вибити десантників з цього стратегічного об'єкта, а свою перемогу подарувати президенту країни-окупанта.
До дня народження Путіна були прямі атаки. От, танків і піхота йшла, ну, майже дві, дві доби.
Після запеклих боїв Віталій разом із бойовими побратимами вийшов з території Донецького аеропорту. Згодом він демобілізувався і прийняв рішення служити в патрульній поліції, яка тільки формувалася.
Після війни зрозумів, що потрібно щось робити, міняти, щоб то все, що відбувалося на протязі року, то, що я бачив, щоб то все було недаремно. Якраз почався набір, я пам'ятаю, тоді в Київську патрульну поліцію. На той момент це єдина була реформа, яка відчувалася, да, яку можна було побачити, потрогати, поспілкуватися, яка вже робила певні дії.
Так само обороняв територію Донецького аеропорту і Андрій Богуш. Мужній воїн перебував тоді у складі тієї ж самої сімдесят дев'ятої Миколаївської десантної бригади. Наприкінці листопада він заїхав на ротацію і провів там більше двох тижнів.
Ми суто от займали позиції на, на постах. Там, де я знаходився, це був пост Ромео. Це був якраз крайній перехід між, між старим і новим терміналом. Тобто весь обмін проду-, як і продуктами, так і боєприпасами йшов через наш блокпост.
Згодом молодий розвідник демобілізувався. Дізнавшись, що до лав патрульної поліції триває набір, Андрій Богуш подав заявку і пройшов. Зараз він очолює патрульну поліцію Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного.
Після демобілізації залишилося ще таке, знаєте, відчуття, що не все я зробив, що мав зробити.
Тому і подав заявку в патрульну поліцію.
Безпосереднім командиром Андрія Богуша під час армійської служби був Євген Жуков, більш відомий за позивним «Маршал». Саме він з руїн терміналів через соціальні мережі спростовував всю інформацію, яку розповсюджували сепаратистські та російські ЗМІ, що начебто українські підрозділи втратили контроль над Донецьким аеропортом. Ось, наприклад, на цьому відео він вкотре вивішує український прапор.
Пора бы уже флаг зацепить с этой стороны.
А на цьому відео маршал відверто кепкує над терористом Гіві.
Привет из Донецкого аэропорта и еще. Гиви, выше нос. Что-то у тебя глаза грустные какие-то.
Євген Жуков зі своїми бійцями провів дві ротації і не втратив жодного солдата на території летовища. За це він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Я считаю так, и так надо делать, что как командир он должен наладить систему обороны, организации, э, обеспечения личного состава и контролировать это. И тогда люди останутся живы, целы, накормлены.
Саме на цій ділянці фронту у дві тисячі чотирнадцятому сепаратисти та регулярні підрозділи російської армії понесли найбільші втрати, а українські десантники, що зайняли кругову оборону на території Донецького аеропорту, по кілька разів на день відбивали їхні атаки.
У нас были открыты там огневые контакты с пехотой противника, которая стремительно наступала каждые, там, не знаю, восемь, шесть, тринадцать раз в день. Вот. Бегали, бегали, бегали. Мы там ставили МОН девяносто, МОН пятьдесят, это мины э, направленного действия.
Після запеклих боїв, які пройшов Євген Жуков, він вирішив служити та захищати народ України вже у лавах патрульної поліції.
Я, допустим, наблюдал раньше за этим. Мне нравится, как люди работают. Принципиально, адекватно, со своей точки зрения, согласно закону.
Вони вижили в тому пеклі у дві тисячі чотирнадцятому і зараз за будь-що намагаються з честю та гідністю виконувати свою роботу на звільнених територіях. Адже саме вони, кіборги, не з чуток знають, що таке так званий «руський мир» та наскільки безцінне людське життя.
У Сумах поліція охорони затримала магазинного крадія. Під час огляду у молодика вилучили синтетичний небезпечний наркотик. Тепер молодому чоловікові відповідати і за крадіжку, і за незаконне зберігання наркотиків.
Поліція охорони прибула на місце пригоди швидко та вчасно. Молодик поводився агресивно і намагався втекти від правоохоронців.
Близько двадцятої нуль нуль е, спрацювала кнопка термінового виклику поліції. Прибувши на місце, е, охоронник комплексу вказав нам на громадянина, який намагався винести неоплачуваний товар. Вище зазначеного громадянина було затримано і доставлено в місцевий відділ поліції для подальшого вияснення обставин.
Уже у відділку під час огляду затриманого попросили пред'явити поліцейським вміст кишень. У молодика виявили пакетики з речовиною, зовні схожою на важкий синтетичний наркотик.
В цих пакетиках, а їх було всього п'ять, знаходилася речовина рожевого кольору, яка за зовнішніми ознаками дуже схожа на сильний наркотичний препарат амфетамін. Ця речовина вилучена працівниками поліції і направлена на експертне дослідження.
За фактом незаконного зберігання та збуту важких синтетичних наркотиків слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Підозрюваному загрожує три роки в'язниці. Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. Зустрінемося за тиждень.